Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім доброго ранку! Ми знову з вами на спекотній кухні в таке спекотне літо. І тому нам знову з вами не хочеться нічого ні варити, ні смажити, ні парити. Давайте будемо їсти щось дуже і дуже натуральне, щось дуже і дуже смачне, щось з холодних закусок. Тож беремо миску, а це ми взяли з вами звичайну сардину в томаті. Ну, викладаємо її у мисочку і дуже-дуже добре ось так от розминаємо ложкою. Нічого страшного, що не до однорідної такої маси, хай буде трошечки кавальчиками, щоб ми з вами все ж таки відчули, що риба в нас з вами присутня на столі. Додаємо до сардини твердого сиру, тремо його на грубій терці. І туди ж у нас з вами підуть і два яйця. Знову цю суміш з вами гарнесенько вимішуємо. А тепер, ви так розумієте, що суміш у нас суха, так? Чогось нам бракує, чогось нам не вистачає. Ну, беремо помідорчик, ось цю серцевинку, також ложкою. Ми з вами вибираємо от сюди повністю, щоб залишилася у нас з вами така, так би мовити, кришечка від помідорчика. Так? Помідори готові. Суміш добресенько. Бачите, вона вже в нас робиться мокренькою. Вимішуємо. Зараз ми з вами її зробимо ще мокрішою. Для цього ми беремо огірок і серединку огірка ось так от теж у нашу суміш, щоб ось такий от човник у нас вийшов. Так, є в нас з вами це. І також гарненько все дрібнеться, ви бачите. Наповнюємо помідорчики і огірочки ось цією сумішшю. Хтось буде це поливати майонезом, ми сьогодні ні в якому разі. Тепер нам залишається це все поперчити і посолити, так? Пам'ятаєте, ми солі не давали? Ось так.
Буквально трошечки ми поливаємо з вами ось цим маселком із сардини. Нариваємо трошечки петрушки, трошечки базиліку, щоб так яскравіше зробити цю страву. Так. Запрошую всіх до столу. Бажаю сьогодні знову ж таки смачного сніданку і бажаю, щоб цей день вам смачнив, як ніякий інший. Нехай він у вас сьогодні буде особливим. Ваша Галицька пательня. Доброго ранку всім!